9 приблизно годині вечора і показати, як я буду оприскувати своїм акумуляторним розприскувачем. Ось він, ось такий. Буду кропити від колорадського жука. Ось в мене є такий препарат Логус. Це двокомпонентний інсектицид нового покоління від колорадського жука. І зараз я буду обробляти картоплю від цього шкідника. Щось я бачу, нікого ще немає. Підходьте. Так, розчинила я половину цього пакета. Цей пакет іде на 6 літрів або на 10, а в мене в цьому апараті всього 3 літри. Так, зараз, а поки нікого немає, я покажу, що я придбала. Оце до мене приїхала сестра, і ми з нею збирали ось цю гойдалку. Гойдалка на 3-4 місця. Ось така. Збирала я її 2 дня. Почала збирати сама в суботу, не змогла, тому що тут треба ще когось, щоб можна було зібрати її. Ось ці боковушки треба було, щоб хтось тримав. І оцей навісик разом з'єднувався з боковушками. І ось така качелька. Вона розкладається, дуже м'якенька. Ось так гойдається, це розкладається. Ну і так як у нас на вулиці має бути з понеділка жара, ми купили ось такий басейн. Не глибокий, не великий, але буде де просто так пониряти. Так, звичайно, хочеться великий, я б хотіла 4-метровий, 2,5, щоб ширина, щоб можна туди-сюди пропливти і не виходити до ставків. Ставки досить такі брудні, коли вони їх скаламутити. Там рибу ловлять, кормять її і трішки неприємно купатися. Але чиста вода, тільки мул на дні. Тому придбала такий басейн. Смішно, не смішно, але все одно в жару можна посидіти в ньому. Так, ну а зараз, хто прийшов пізніше, я хочу розказати про свій оприскувач, який я буду зараз випробувати на своїй картоплі. І проти колорадського жука. Ось такий логус, який діє на колорадського жука. І разом з вами піду зараз шукати їх.
Так, ось у нас собачка Боба. Задавайте питання, хто хоче, які ви хочете задати. І пішли. Персики скоро будуть. Ви вже мій город бачили. О, в мене ж лохина вже достигла. Моя лохина. Дивіться, яка гарна лохинка. І вже ось ягідки. Як вам ця краса? Ну, я чекаю, щоб лохина була зовсім темною, вона тоді смачніша набагато. Такий має аромат, полуничний, я б сказала. Коли вона вже перестигша, коли її багато, і вже якби всі наїлися. Я з лохини роблю варення, дуже смачне. І моя малина. Зараз покажу свою малину. Поки дійду до картоплі, то все покажу вам. Ось така. Гарна, велика, досить її багато. Дивіться, це ж красота. Прям червона вся. Так, її багато. Не знаю, що з нею робити буду. Так, а це в нас білий налив дерево. І горох, який я завтра буду видьоргувати і перекопувати, і сіяти новий горох. Ось так. Вже зібрали ми кілограм з нього. Ну і картопля. Подивіться. Ей, зараз буду їх убивати. Чому так пізно? Тому що котики ходять, собачки. І треба зараз, поки вони за ніч, я надіюсь, цей препарат уже війде в цих жуків і не буде таким токсичним. І собачки-котики можуть ходити вільно. Так, почну з цієї ділянки. Ось цей, сказати, об'єм мені якраз підходить, тому що в мене небагато картоплі. Почнемо. Дивіться на сонечко. Краса. Задавайте питання. Так, люди дивляться, питання чомусь не задають. Чому? Я бачу, мені то розчину не хватить. А минулому році у нас поламався оприскувач такий на 10 літрів, то я брала, як така дідовським способом, просто віника, звичайно, що підмітаю вдома, і макала у відро віник з розчином цим. І теж гарно, гарно покропилося.
Ніхто нічого не хоче питати? Не хочете. З вами поговорю і жуків потравлю. Зараз цю ділянку, потім ще і ще. У мене їх чотири ділянки таких невеличких. Якось картоплю зараз не їмо так сильно. Завтра подивлюсь, залишила трошки на завтра. Цікаво, чи вони від білих цих мошок, чи діє на них. Якщо колорадський дохне, чи на мошки не подіє. Ті, що капусту їдять. О, скільки їх там, дивіться, скільки. Бачите? Кошмар. Ну, гарно, оприскав гарно. Рекомендую. От фірма. Коштує від 800 до 950 гривень. Де ви будете брати? В якому інтернет-магазині? Так. Ну що, цю ділянку я оприскала. Так. Якщо треба від борошнистої роси, щось вже другий рік. Дерева ось такі погані. О, у нас вже порічки. Так, ще тут треба. Тут невеличка ділянка. Так, тут в мене експериментальна грядка була посаджена восени, десь так в листопаді місяці. Оце все, що взійшло. Лохинка. Вже огірочки зірвали. Ось що. Тут я зірвала. Огірочки вже тут. І вже зібрала кабачки. Ось така цікава картопля. Що за сорт, невідомо. <laughs> Атака титанів. Не дивлюся такого.
Я вийшла ненадовго, тільки показати, як працює оприскувач. Привіт, Надія Семенова. Так, помідори пішли, це ж було тепло, було тепло, було мокро, дощі йшли і все почало рости. Огірочки, о, треба заплести огірочки. Ось так я заплітаю. Надежда Семенова, я сказала привіт. Чи ви десь мене через забор живете? М? Що я на вас увагу я обратила. Так. О, моя цибуля Exhibition. Подивіться, вона кожен день росте і росте. А ця маленька, дивіться, от як кажуть, погана хиленька розсада, там садіть, може виросте. Нічого воно не виросте. Оце таке маленьке хиленьке, воно таке і росте. Нічого, нічого. Всякі люди є нетерплячі, терплячі, дивіться, яка цибуля. А оце гарна була розсада, то от така і цибуля виросла. А ось цей маленький, хиленький, ось таке маленьке. Бачите, яка різниця. Отак і так само удобрюю, так само сапаю, нічого з неї не буде. Так само, як і людина народиться хиленькою, так і росте хиленькою. Народиться богатир, так і росте богатир. Так? Ви так вважаєте? Це мої помідори. Помідори в мене в цьому році мої всі замерзли дуже гарно. І це я купувала на базарі. Так, ось дивіться, що в мене тут насипано. Це я так мульчую, бо 34 градуси має бути жари. Мульчую я це соснові гілки від кота, а зверху горіхове листя від фітофтори. Так, горіхове листя, якщо обкласти помідори, розсаду помідорів, вони спасають від фітофтори. Ось так. Так, картоплю цю я не буду обробляти, тому що вона, позбираю так жуків, тому що вона надрання і вже ми її викопуємо і садимо нову. Це картопля Рів'єра і Слаута. Дякую. Город, ну, город і город. Я не маньячка городу. У мене девіз: садити для удовольствия. Так, цю картоплю зараз роблю і оброблю. І зараз я вам покажу суничку. Клубничка моя. Так, сьогодні ми її вже вибирали, а вона ще червоніє, червоніє, червоніє. Це рання. І вона вже якби все, закінчується. А це середня. Ось ще вона така зелененька. Подивіться. Бачите.
Ось хтось її вже поїв так. Слимачки їдять вологу. А огурці показати? Зараз покажу. Чекайте, я ще полуничку покажу. Огурчик. Так, вона зелена, бо сьогодні ми її оббирали. Племінниці давали додому завести. Ось так. Ну нічого, завтра вже буде нова. Ось тут я. Ось у нас вишні є. Хотіла вишняк зробити, мабуть, вже не буде з чого. Така гарна вишня. Ну, показую, огірки, показую. А це типу білого наливу, але такими розовими бочками. І показую вам огірки. Але огірки вже сьогодні вибрали племінниці. Віддали. Огірки ось. Дивіться, я огірки висаджую на чорній плівці. Бачите? Їх не треба поливати, якщо вони так ростуть. Ну, треба, тільки коли дуже-дуже спекотно, для того, щоб плівка стала трішки такою холоднішою. Ось огірки. Вкусні, смачні огірки. Чому не смачні? Звичайно, смачні. Посадила оце голландської селекції. Тут в мене чеської селекції. Віктус, якась насіння. Це чеської селекції, це китайський огірок довгоплідний. Ось росте він такий. А тут був огірок Чайковський. Ну, не захотів. Не знаю, чому два рази досівала і нічого не виросло. І кабачки. Ось такі. І огірочок. Ось такий. Гарбузи є. Зараз покажу. Кавуни, так, дині і гарбузи. Так, ось такі огірочки. Зараз ще підв'яжу трішки їх. Ось так обмотаю. Так, це мій перчик. Оце диньку я посадила, але вона щось їм тут, їй тут щось між огірками трішки затісно. Ну нічого. Так, лохина. Оце, мабуть, буде дуже великого розміру лохина. Ось. Якось я загубила, як її назву. Ось лохинка.
І ця дуже велика лохина. Ця вже достигла. Бонус і дюк. Смачненька, дайте я її попробую, покуштую. Бачите, яка. Ой, впала. Так, ну я ще не кропила тут. Уже набрав солоду. Так. Рози. Рози. Парфум. Гарні рози. Це роза. Пішла одна гілка гарної рози і ось такий букет дикої рози. Так, наші персики. Ось наші персики. Дивіться, скільки їх буде в цьому році. Взагалі цей персик достигає десь приблизно 20 серпня. Але я бачу, він достигне в кінці червня в цьому році. В цьому році взагалі чудна погода, чудна. Чудить. Чудить, так. Але ми прикрили. Це що, вона підсохла? Гортензія. Ось така гортензія. Скоро буде квітнути. Моя качелька. Це от. Показую гарбузи, хто хотів. Так, у нас тут компостна куча. І ми прямо на компостній кучі зробили ці грядки. Це гарбуз голонасінневий, без шкарлупки. Насіння гарбуза. Гарбуз. Це диня. Ось так треба вже прищіплювати її. Це кавун. Гарбуз, кавун. Так, це кавун, але ще посаджений отако на плівці. Чорний, накритий і посаджений так. Що тут у нас якісь? Ой. Так, викину. І ще гарбуз. А так компост скидувався картошка, то й картопля виросла. Диня і диня, і диня. Ось такі. Є малина. Тільки що показувала. Ще багато малини. Ось такі. Що, показати ще малину?
Пасхалко. Показую ще малину. Так, квіточки вдоль паркана. Пахнуть. І собаки гавкають. Село все-таки. Отак украсили навколо дерева клумбочку. Гарно. Там картопля, ще її треба прискувати. Тут хости. І о! Я зараз вам покажу, що в мене є на городі. Так, тут в мене клумбочка гарна. Гортензія. А в мене є гриби на городі, на дачі. Зараз я покажу. У мене є ось такі дві сосни великих і одна маленька, і одна ще менша. І на городі в мене виросли маслята. Я вам зараз покажу маслята. На що вам та малина? Ось маслята в мене виросли. Як вам? Знаєте, що я знаю, що це маслята? Ось дивіться, шкірка віддирається. Бачите, шкірка як з матля здирається. Хай росте. Колись ми купили маслята, в баночці настояли шляпки, які були червиві, і сюди вилили з водою разом. І ось виросли маслята. Уявляєте? Оце диво, да. Лавандочка. Пахне неймовірно. Помідорів красних нема. Ще рано. Теплиці у нас нема. Помідори замерзли всі. Персики є, скоро будуть персики. І тому помідорів нема. Білий налив є, буде. Ось. Ось малина моя. Показую малину. Хто хотів. Так, опа. Опа. Так, показую ще. Та тут стільки той малини, не знаю, куди її дівати. А ось яка краса. Так не видно. Зараз я вам покажу, яка. Гляньте. А ось дивіться, яка. Гляньте, яка малина. М? А ось. А тут той малини. А ось сховалася. А ось сховалася. О, гарно. В цьому році малини, як ніколи.
Це буде смачно, мабуть, для боржома. Ще в мене ожина. Ось ожина ще буде. Ну що, все показала. Це в нас морква, квасоля. Морква погано що сходила, пересівали два рази. Там салат, там картопля. Ну, ось так. Підписались, дякую. Хочете підписатися, підписуйтесь. Так, це в мене цибуля, яку я сіяла у лютому місяці. І ось вона вже як росте гарно. А це в мене цибуля порей. Дивіться, яка вона. Це я залишила її зимувати, і вона дала ось такі стрючечки. Насіння буде. Дивіться. О, Ейфелева башня. Як вона? Скоро розпуститься і будуть квіточки. О, тут вже скоро відкриються квіточки. Як вам? Що я посадила? Ну, а це огірок диня. Коли достигне, покажу. Чого я не посадила, я збираю вже врожай. Вже нема коли садити. Скоро літо закінчиться. Так, це грядка не якась мусорна, це просто насипане листя. Вчора насипала листя горіха, щоб не було фітофтори. На автомоторну. Я не знаю на автомоторну нікого, тому я не буду нічого передавати. Так, ну, сьогодні стільки питань. А автомоторна це де? Помідори ще високі будуть. Я їх вже пообрізала, пообривала. Помідори гарні. Огурчики. Ну що?
Буду закінчувати. Щось мало мене дивляться. І я, мабуть, буду закінчувати. Ось вам ще краса. Черешні вон там, абрикоски. Все, буду казати до побачення. До побачення. Дякую за перегляд. Буду кропити мій сад. Буду кропити картоплю від колорадських жуків. Все. До побачення.